Посилка з Чернівців. Шух, шух, шух. Так, раз. Раз, раз, два. О-о-о. <laughs> Круги. Подаруночки, подаруночки. Так, раз. Як це зараз так акуратненько його. Два. Так. Мідь чотирнадцять кілограм п'ятсот грам, латунь чотири кілограми, алюміній два і дев'ять, срібло, ваги точно не знаю, тринадцять грам. Диски тобі в подарунок. Якщо можна, розпаковку. Слава Україні! Героям слава! Разом без срібла чотири тисячі чотириста гривень людина нарахувала. Хоп, дивимось. Так. Опа. Так. Made in India. Сергій, покажи. Made in India. Щоб ви розуміли всю серйозність. Прям виріб, слухайте. Так, ладно, це ми потім передивимося. <laughs> Ні, якісь, та, якісь тарілки, там щось там є. Там. О, ще хтось дзвоне. Опа, ще хтось дзвоне. Так, це ми поняли. Тут тарілки, латунька. Хорошо. Е, це є. Ну, давайте зразу зважимо. Так. Людина написала, що в нього латунні чотири кілограма. чотири кілограма маємо. чотири кілограма сто грам. Видно, да? Просто поставлю плюсик. Плюс. Все гарно складено, все по пакетах. Опа. Так, візьмемо на... Заради, як то кажуть, приліччя магніта. Ми двері ними прикриваємо, бачите, цим магнітом. Коротше, так. Раз. Є. Хоп. Патрубочок такий. Ну, дивіться, тут наскільки і по людині, і по енергетиці відчувається, що і круги подарив, і цей, ну, що там все нормально, я думаю. Він написав, що чотирнадцять кілограм п'ятсот грам. Будь ласка, чотирнадцять кілограм п'ятсот грам. Так, таке є. Ми сюди. Раз. Тепер. Треба ще, що осталося знайти, це контакти і алюміній. Алюміній є, а контакти будемо зараз передивлятися, може десь там схований. А що у нас по часу?
Три хвилини буде.
Ага, як буде чотири з половиною, то скажеш.
Алюміній. Він написав алюміній, алюміній два і дев'ять. У нас так і є. Але зараз, я думаю, в латуні знайдемо ці.
Прямо де круги подивись.
Де круги? А, да, бачите, сірий шари. Сірий раз каже, де круги, подивись. Так. Так, раз. Давай сірий сюди будемо важити. Опа! Хоп. Якісь ножнички взяти чи що? У нас по часу три п'ятдесят три. Повинні встигнути. Хочу все одним кадром показати, знаєте, щоб було максимально ясно, що до чого. Хтось дзвонить, не може дозвонитися. Хто дзвонить, не може дозвонитися, не ображайтеся, бо бачите, буває відео, буває вимикаю. Буває ще щось, буває. Так, зараз ми дивимося, дивіться, перше, що ми дивимося, це на магніт. Є що магнітиться, бачите? Щас. Оп, зібрали. І ми маємо, що якщо не магніт дванадцять і один, дванадцять тринадцять, а магніт чотири і шість. А ну поки що пауза. Дивіться, в людини вийшло на чотири чотириста, в нас вийшло чотири шістсот дев'яносто. І так цікаво заокруглив, у нас мідь вийшло чотирнадцять і п'ять помножити на двісті п'ятдесят, три шістсот двадцять п'ять, а він написав три шістсот. Тобто в нашу сторону заокруглив. Єдине, що він написав, що по шістдесят алюміній, але такий алюміній йде по тридцять вісім. Я йому рахую по сорок, це не тех. І кружка, дивіться, да хай там буде далі время. Я... Бачите, це не тех, він, ну, не можна стружечку зробити, це просто з алюмінія вилито. Бо якщо з кабеля ось зробити, то він м'який, ріжеться, легесечко, як масло, бачите? Тобто так. Ну, перераховуємо кошти. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.